Діти, зараз ми пограємо з вами в гру «Плутанина». Я буду називати вам слова, а ви повинні зібрати їх у групи так, щоб вони передавали завершену думку. І так, починаємо. День, діти, дню, був, раділи, тихий, літньому і сонячний. Так, молодці, у нас отрималися такі групи слів. Сонячний день був тихий, діти раділи літньому дню. Як можна назвати такі групи слів? Згадайте і розкажіть все, що ви пам'ятаєте про речення. Сьогодні ми розширимо свої знання про речення. Речення можна поділити на групи за метою висловлювання та за інтонацією. За метою висловлювання речення бувають розповідні, в яких про щось розповідається або повідомляється, питальні, в яких про щось запитується, і спонукальні, в яких висловлюється спонукання до дії. В кінці розповідного речення ставимо крапку, в кінці питального речення знак питання і в спонукальному реченні вживаємо крапку або знак оклику. За інтонацією речення розподіляють на окличні та неокличні. В кінці окличного речення вживаємо знак оклику. В кінці неокличного речення крапку. А тепер я пропоную вам виконати наступне завдання. Спишіть вірш, ставлячи потрібні розділові знаки. Рідна мова в рідній школі, що бринить нам чарівніш, що нам ближче і миліш, і дорожче в час недолі. Бажаю вам успіху! А тепер перевіримо, які розділові знаки ви поставили в кожному реченні. В кінці першого речення ставимо знак оклику. В другому реченні знак питання. І в останньому реченні теж вживаємо знак питання.
А тепер перевіримо, як ви засвоїли новий матеріал. Виконайте наступне завдання. Перепишіть вірш, поставте розділові знаки. Що за гамір? Що за гра? Ліпить бабу дітвора, біла в баби голова. Та це ж баба снігова. Перевіряємо. В першому реченні поставили знак питання. В другому реченні теж знак питання. Третє речення розповідне, вживаємо крапку. І в останньому реченні ставимо знак оклику, тому що воно в нас окличне. Молодці, діти, ви всі добре впоралися із завданням.